Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Останнім часом виходить дуже багато проєктів на Solana. І на мою думку, це ті проекти, які точно не потрібно скіпати. Візьмемо навіть нещодавній дроп від Jupiter, коли роздали токени майже всім юзерам за доволі прості дії. А враховуючи те, що ринок у нас зараз максимально позитивний, то можна дійсно очікувати на гарні винагороди. У даному відео я хочу показати вам декілька проєктів, виконуючи активності в яких, я думаю, що ми зможемо доволі непогано заробити. Плюс майже всі ці проекти є без вкладень або з мінімальними вкладеннями, тому це є дуже хорошою можливістю для новачків. Але перед тим, як почати виконувати якісь дії, вам потрібно буде зробити підготовку, а саме встановити два гарячих гаманця на блокчейні Solana. Перший гаманець — це у нас Phantom. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Заходимо в інтернет-магазин Chrome, натискаємо «Встановити». І далі нам просто потрібно буде пройти звичайну процедуру створення гаманця. Спочатку ми зберігаємо сід-фразу, краще виписати на якийсь бумажний носій, потім створюємо пароль. Ну і в принципі після цього наш гаманець вже буде готовим до роботи. Наступне, що нам буде потрібно, це встановити новий гаманець Backpack. Посилання на нього також залишу в описі під відео. Переходимо на сайт. Проходимо такий же самий алгоритм дій, зберігаємо сід-фразу, створюємо пароль і тоді вже можемо приступати до роботи. Отже, перший проект, про який я хочу вам розказати, це Drip. Відкриваємо сайт і першим ділом, що вам потрібно буде зробити, це створити аккаунт. Як бачите, у мене аккаунт вже створений, але там процедура реєстрації є доволі простою. Єдиний нюанс, про який варто сказати, це те, що для створення аккаунта вам потрібно буде мати на гаманці Фантому 0,2 Solana. Тому переводимо із будь-якої зручної вам біржі в мережі Solana на гаманець токени Solana, і після цього ви зможете створити свій аккаунт. Все, аккаунт створено, давайте тепер пройдемося по інтерфейсу. В чому взагалі полягає суть цього проекту? Сайт створений для того, щоб усі бажаючі мали можливість виставити свої роботи та продвигатися в лідерборді. А ми ж, в свою чергу, можемо проявляти тут активність, за що в подальшому також отримуємо якісь винагороди. Отже, що нам тут доступно? Перш за все, це те, що кожні 6 годин ми заходимо на сайт і забираємо безкоштовні поінти. За ці поінти в подальшому ми можемо ставити лайки на якісь певні роботи або ж віддячити якомусь автору, надіславши йому частину своїх поінтів. Проявляючи таку активність, ви маєте шанс на те, що також станете власником якихось робіт.
Ось, як бачите, я вже трішки тут погрався, і ось такі NFT мені вдалося отримати. Звичайно, тут є різні ранги, від самих звичайних до легендарних. Ось у мене є дві рідкі. Давайте якусь відкриємо. Ось тут ми бачимо, яка кількість людей володіє цією колекцією. Тут у нас написаний автор і справа зазначена рідкість. Як бачимо, тут ми можемо поставити лайк, подякувати, за що в подальшому можемо отримати винагороди. Ось тут зразу нам пропонують різних авторів, ми можемо зайти до них, подивитися їхні колекції, вибрати, яка вам подобається, подивитися про неї всю інформацію, знову ж таки поставити лайк, подякувати і, можливо, ви також станете її власником. Справа у нас є вкладочка Leaderboard, і тут ми бачимо, хто скільки поінтів подарував цьому креатору. Відповідно, чим більше поінтів ви подарували, тим більший шанс у вас стати власником цієї роботи. Зверху у нас є можливість знайти цікавого нам креатора. Лівіше є вкладка Discover. І ось тут ми можемо знайти усі представлені роботи, подивитися їх за категоріями, знайти цікавого нам автора. Гортаємо трохи нижче. Тут у нас є рекомендовані, нові та ті, які мають скоро роздати дроп. Можемо ввімкнути функцію «Показувати прев'ю», і тоді ми вже зразу можемо бачити роботи певних авторів. Отже, доволі хороший проект, NFT взагалі цікава тема, я думаю, вона буде розвиватися, особливо на бичому ринку. Тому я б обов'язково проявив активність, зайшов, позабирав безплатні поінти, попроявляв активність, ну і в подальшому вже буде видно, що з цього вийде. Також ледь не забув, тут є ось такий от сундук. Ми можемо відкривати його раз в 24 години і отримати шанс на те, що впродовж наступного тижня нам випаде легендарний або рідкісний NFT. Все, давайте переходимо до наступного проекту. Він називається ZKVerse. Я тільки вчора почав проявляти в ньому активність. Основним нашим завданням є це кожен день заходити на ось цей сайт, забирати безкоштовні кристали, які в подальшому ми можемо обміняти на карточки, з яких випадає якась кількість монет проекту. З них випадають монети проекту, які згодом ми, якщо я не помиляюся, можемо обміняти на монети Solana. Отже, виходить така крута активність без вкладень, яка ще й може нам принести дохід. Єдині затрати, які нам тут потрібні будуть, це оплата комісії в Solana за якраз таки збирання ось цих кристалів. Але комісії в Solana не є високими, там буквально декілька центів.
Тому також точно не раджу вам скіпати та зробити хоча б якісь мінімальні дії. Тепер переходимо до третього проекту, який я вважаю найбільш перспективним, який може дати найбільшу кількість нагород, але є нюанс, те, що тут якраз таки потрібні наші вкладення, хоча це може бути так само як і плюсом, так і мінусом. Отже, проект називається Tensor, це є NFT Marketplace, де ми можемо торгувати своїми NFT-шками і отримувати за це поінти, за які в подальшому якраз таки буде отримуватися дроп. Для цього сайту нам знадобиться кошельок Backpack, який ми вже встановили. Чому саме цей кошельок? Тому що якщо ви будете користуватися саме ним, то будете отримувати на 25% більше поінтів, що є дійсно досить багато. Поповняєте ваш гаманець Backpack із будь-якої зручної вам біржі. Далі натискаєте сюди. Ось тут у вас написаний ваш баланс гаманця. Тут вам потрібно буде кошти із вашого гаманця перевести їх на Escrow Balance. Для того, щоб ви могли одночасно відкривати декілька позицій і не заморожувати свої кошти. Давайте для початку зайдемо та подивимося, за що саме нам будуть давати бали. Натискаємо на Reward, Earn Points. Як бачимо, вони пишуть, що поінти скриті для того, щоб не було абузу і була здорова торгівля. На вкладці Tensorians ми бачимо різні способи, як ми можемо фармити наші поінти. Тут у нас є стейкінг, свапи, ну і інші активності, які ми можемо робити. Давайте повернемося на головну сторінку. Ось тут знизу нам потрібно буде перейти на режим Pro для того, щоб налаштувати наш інтерфейс. Також дивіться, щоб ось цей пункт у вас був вимкнутий. Все, коли ви перевели монети на Escrow Balance, налаштували інтерфейс, можна приступати вже до трейдів. Давайте перейдемо до вибору NFT. Перш за все, це те, що потрібно обирати NFT тільки із рейтингу топ-100, тому що тільки за них зараховуються поінти. Плюс на деяких NFT у нас стоїть ось така позначка, і це означає, що за ці NFT не будуть нараховуватись поінти. Тому, звичайно ж, ними не потрібно торгувати. Ось тут у нас навпаки стоїть позначка, те, що ми будемо отримувати поінтів 1,25 разів більше. Тому такими NFT я би радив вам торгувати. Також звертайте увагу на різницю між ціною покупки та ціною продажу. Вона має хоча б трохи відрізнятися, і для нас, звичайно, краще, якщо ціна продажу буде вища, ніж ціна покупки, тоді ми зможемо навіть трішки заробити на цій NFT. Я тут уже якраз таки купував одну NFT, тому давайте на прикладі неї розберемося, як можна тут торгувати. Ось відкриваємо дану NFT. Спочатку тут все здається доволі складно, але потрібно хоча б один раз розібратися, далі стане легше. Ось тут зверху у нас, як і на будь-якій іншій біржі, є вкладочка «Купити», «Продати». Знизу натискаємо Bid.
Встановлюємо кількість NFT, яку ми хочемо купити. Ось тут вписуємо суму, по якій бажаємо здійснити покупку, гортаємо трішки нижче. І подивіться, щоб у вас була вімкнута функція Shared Escrow. Якраз таки за допомогою цієї функції ви будете використовувати кошти не із свого гаманця, а із балансу баланс escrow, на який ви переводили кошти. Все, після цього натискаєте Bid on One NFT, підтверджуєте транзакцію в кошельку і чекаєте, коли ваш ордер буде здійсненим. Як бачите, тут у нас стоїть зірочка, і це означає, що ми будемо отримувати поінти за торгівлю цією NFT-шкою. Але так як я вже недавно купив цю NFT, то зараз мені потрібно буде її навпаки продати. Тому зверху я обираю вкладку Sell, натискаю Sell, вписую кількість 1. Як бачимо, ось обралася моя NFT. Не знаю тільки, чому я тут не можу встановити ціну, можливо, це робиться десь інше, але давайте натискаємо Sell One NFT за ціною 0.14. В принципі, це доволі непогана ціна, тому що якщо подивитися ось справа історію ордерів, то можна побачити, що останні продажі якраз таки були за ціною 0.14 Solana. Тут у нас також показується час, 22 секунди назад, 14 минут назад. До речі, для того, щоб увімкнути ось це поле, вам просто тут потрібно натиснути на цю кнопку. Ось я її закриваю і натискаю. Все. Давайте я підтверджую транзакцію. Все, як бачите, мої транзакції підтвердилися, і тепер я просто буду очікувати, коли мій ордер буде виконаним. Після того, як ви виставили ордер, його можна буде знайти в книзі ордерів. Якщо у вас спочатку ось таке от меню, то вам потрібно буде натиснути галочку Your Orders Only, і тоді ваш ордер буде показаний ось тут. Як бачите, мій ордер уже виконався. Як бачимо, мій ордер уже виконався, і ми можемо побачити це в історії транзакцій. Натискаємо ось тут Recent Trades, і як бачите, ось тут 5 минут назад Sell за ціною 0.14. Єдиний нюанс, який я замітив, це те, що після продажу кошти надходять не на escrow balance, а на ваш баланс гаманця. Тому вам просто потрібно буде із вашого гаманця знову ж таки перевести на escrow balance. Тому ось тут знову ж таки вписуємо суму, яку хочемо перевести, натискаємо Deposit. Підтверджуємо транзакцію в гаманці. Все, кошти надійшли на escrow balance. Давайте тепер знову повернемося на головне меню і оберемо якусь NFT для покупки. Ось, наприклад, мені подобається ось ця NFT, вона у нас на 95-му місці. В принципі, можна її взяти.
Натискаю ось тут Buy, Bid, обираю кількість. Давайте впишемо ціну 0.19. Провіряємо, чи у нас включена функція Share to Chrome. Натискаємо Bid on one NFT. Все, ордер виставлено. Давайте відкриємо ордери. І ось тут, як бачимо, знаходиться мій ордер на покупку. Якраз таки за той період, коли в мене виставлений ордер, мені нараховуються поінти. Тому, в принципі, чим довше мій ордер є виставлений, тим краще. Остання функція, про яку я хочу вам розказати, це те, що ви можете підв'язати свою електронну пошту або Telegram і отримувати сповіщення про те, що ордер було виконано. Для цього натискаємо зверху на дзвіночок Notifications і ось тут підв'язуємо пошту або Telegram. Це насправді є дуже зручна функція, тому що вам не потрібно постійно сидіти за цим графіком, за сайтом і наблюдати, чи виконався ваш ордер, чи ні. Вам просто прийде сповіщення, і ви вже після цього зможете перейти на сайт. Все, друзі, на цьому буду прощатися. Доволі довге відео на цей раз вийшло. Сподіваюся, що це все буде для вас корисним. Ви зробите якісь дії і в майбутньому отримаєте результат. На цьому буду прощатися. Всім покеда, всім пока.